Те, що передувало нашій сьогоднішній розмові. Отже, у Львові 14 червня відбулася перша вулична акція «Бути собою – це право» від ЛГБТ-спільноти. Масштабний прайд пройшов мирно, без порушень. Про це повідомила поліція і представники, речниця поліції Львівщини Світлана Добровольська про це повідомила. Напередодні Андрій Садовий, міський голова, сказав, що у Львові в цей день 21 громадська організація планують провести публічні заходи, і станом на вечір кількість заявок зростає. Попри те, що з 12 червня у місті тривають контртерористичні заходи Служби безпеки. Поліція звернулася до нас, до місцевої влади, з проханням перекрити частину вулиць через ризик провокації. Андрій Садовий звернувся до всіх: утримайтесь від масових акцій, які збурюють суспільство, і поважайте законні вимоги сил безпеки. І окремо хочу наголосити, цитата Андрія Садового: «Завтра прощаємося із загиблими героями, маємо зберегти спокій і повагу до пам'яті тих, хто віддав життя за Україну». І знайшла допис від жінки військовослужбовця, матері трьох дітей Каті Борисової, яка записала відеозвернення про ситуацію у Львові. Так, прочитала, що у Львові буде 14 червня акція щодо рівності, і вона вирішила провести акцію разом зі своїми подругами, дружинами, сестрами, мамами військових біля будинку воїнів, подала заявку. І уявіть собі, пише Катя, мене не пропустили на територію, а представники ЛГБТ прийшли саме в те місце, де мала проведена бути акція, організована дружинами і рідними військових. В той час, коли влада міста та поліція підтримують рівність, а мені здається, що з рівністю у нас якраз все окей. Не окей на фронті, коли нема кому замінити виснажених боями хлопців. Це просто свавілля, я обурена, як таке може відбуватися у Львові. Катерина Борисова до нас приєднується, волонтерка, дружина воїна і матір. Катю, вітаю вас. Даруйте, що трошки затрималася, але було важливо просто відрефлексувати, бо це тема, яка болить, і ми про це будемо говорити. Отже, розкажіть про як це все сталося. Ще раз, ну, сталося просто накладка, коли за вами була заявка, заброньоване місце проведення акції. І як ви дізналися про те, що там відбувається інша акція?
Ну, дивіться, як я вже писала, і ви вже озвучували мій пост. Я прочитала, що має бути акція. Чи добре мене чути, бо я себе трошки чую.
Добре, добре, добре чути.
Що буде проводитись акція щодо рівності 14 червня.
якось мені, знаєте, щемить мені в душі, що от я проводжу збір для ЗСУ на дрон. Я дуже багато речей бачу, які зараз відбуваються в тилу у Львові. І зараз, якщо раніше мої збори йшли легше, то зараз збори йдуть дуже важко. І я зрозуміла, що потрібно діяти прямо зараз. І цією акцією я хотіла достукатись до тих сердець, щоб нагадати, що ми живемо в тиші тільки завдяки тим, що зараз воюють на фронті, і забувати це, це просто зрада. Тому вирішила, що потрібна зараз інша акція, важливіша, значно важливіша.
Угу. Можете, Катю, можете розказати, будь ласка, хронологію, просто щоб наші глядачі зрозуміли, і ми якось з'ясували, де, на якому етапі був якийсь провал, ну, влади, правоохоронних органів. Тобто ви подали заявку коли на проведення акції 14 червня?
Ага. 13 червня зранку, десь приблизно в 11, пів 12 я прийшла в ЦНАП подати заявку, десь близько 12 години її зареєстрували.
Угу. Угу. А коли дізналися, що там буде інша акція?
І я не знала, що там буде інша акція.
Тобто ви вже прийшли на місце?
Коли я прийшла вже, я їхала машиною по Личаківській вулиці, до Винниківського ринку утворився великий затор. І я вирішила припаркуватися там поближче і підійти до будинку воїна, тому що саме там я акцію свою запланувала пішки вже. І я прийшла до вулиці Хамера, там стояло вже багато поліції, буси, і мене туди не пропустили. Я вирішила обійти просто іншим шляхом. І по дорозі дзвонила, бо ж зі мною збиралися мої подруги, в мене є багато знайомих, які є дружини загиблих, дружини військових, мами військових. От, ми з ними зідзвонювалися, але вони вже доходили з іншої сторони і сказали, що мою заявку вони показували і їх туди не пропустили теж. Сказали, що там вже відбувається інша акція.
Угу.
А я про це до того не знала. Ну, тобто, що там буде інша акція, тому що там була.
Скажіть, чи щось вам пояснювали в ЦНАПі, чи щось вам пояснювали у управлінні поліції, місцева влада? Як так сталося? Тому що, ну, це якийсь абсурд.
В ЦНАПі я подала заявку, і абсолютно ніхто мені нічого не казав, що там вже щось має відбуватися. І тоді, коли напередодні я читала інформацію в інтернеті якраз про цю акцію ЛГБТ, я знала, що вона десь відбудеться чи в парку Франка, чи біля, ну, десь в іншому зовсім місці. І я дуже просто зразу обурилася і здивувалася, що як так, коли я подавала цю заявку саме на це місце, символічно біля будинку воїна, А там ЛГБТ, ну, чесно, то мене дуже здивувало. Я не розумію, чому саме на це місце вони пішли.
Скажіть, що говорили ваші колеги, дружини загиблих, дружини військових, як вони це коментували, про що ви говорили, коли вас не допустили?
Ну, дивіться, в мене була та ідея запалити якийсь вогонь дії в серцях людей. Я не хотіла скандалу, мені не треба було ніякої драми. Я хотіла просто, щоб люди на мить зупинилися і згадали, що війна триває. І Львів це серце України і серце оцих всіх ідей. Тому, ну, ми не пішли прориватися, ви розумієте самі, що, ну, ми просто батьки, які виснажились, ми просто мами, які страждають за своїми дітьми, яких вже ніколи не повернути. І ми якось будемо іншими шляхами діяти. Я, відверто кажучи, не маю досвіду в таких справах, але розумію, що поки мій чоловік на фронті і поки чоловіки моїх подруг на фронті, ми тут маємо достукуватись до тих людей, які, ну, в мене таке враження, що які трошки не в той час роблять щось невідомо для чого. Ну, важко мені. Відверто зараз я вже другий день трошки не знаходжу собі місця і думаю, як далі продовжувати боротися за те, щоб все було ну, так, як треба, а не так має бути. Розумієте, я пішла після цього, як мене туди не пустили, знаєте, куди я пішла? Я пішла до своїх друзів на Личаківське кладовище. Там зараз місце наших зборів, розумієте?
Тому що це історія не про орієнтацію, не про рівність, це історія про цінності і пріоритети. Це питання до всіх, до суспільства, до влади, до правоохоронних органів, про те, які акції мають бути і кому надавати перевагу, тому що це, мені здається, воно виглядало як просто штучно створений фарс і конфлікт, щоб наштовхнути одну спільноту проти другої. Катю, я вам дуже дякую. Якщо у вас буде якась реакція, якісь дії і відповіді, було дуже би цікаво дізнатися, десь хто щось не допрацював. Дякую вам, тримайтеся, слава Україні!
Героям слава!
Так, і скажіть, чи є в нас наступний гість? Так, до нас має приєднатися Антон Петрівський, активіст, діючий військовослужбовець. Якраз з його сторінки я дізнала про цей допис і про цю ситуацію. Антон, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю, студія.
Антоне, ну ми з Катєю проговорили, перед тим ми говорили про це все, що відбувалося і в Києві, і у Львові, і з Олегом Симорозом. А що не так і з нами, і з суспільством, і ну, чия це вина? На кого би можна було покласти відповідальність за те, що сталося у Львові?
Ну, дивіться, мені здається, що для того, щоб не відбувалося таких речей, потрібно якісь певні превентивні дії проводити. Наскільки я знаю, ЛГБТ-спільнота вже планувала декілька разів проводити свої акції в центрі міста, і міська рада попередні два рази переконувала їх, що треба відмовитися від цієї ідеї, і все-таки переконала в цьому. Цього разу, на жаль, не вдалося переконати їх в цьому. Відповідно, я просто закликаю міську раду наступного разу, коли вони хочуть щось таке робити, просто подавати в суд і через суд відміняти в ці дні всі акції. Тому що неправильно загалом, коли під час війни відбуваються акції, які мають неоднозначне сприйняття в суспільстві. Тобто, навіть якщо абстрагуватися, що це є ЛГБТ-активісти, а просто якась акція, яка має неоднозначне сприйняття і може збурити суспільство, це є неправильно. І тому цього просто треба не допускати.
Як ви, як військовий, і ваші побратими взагалі трактуєте для себе, пояснюєте і сприймаєте ось таку інформацію?
Ну, я особисто це сприймаю як намагання діяти на користь Російської Федерації. Тому що в контексті теперішньої геополітичної ситуації, в контексті теперішньої адміністрації Сполучених Штатів Америки, яка відрізняється від попередньої, особливо в ставленні до ЛГБТ, в контексті постійних повідомлень там і меседжів Росії та до Сполучених Штатів, що Україна там продвигає оці всі ЛГБТ-цінності і так далі. Воно так виглядає, що це в інтересах Росії було зроблено. І я, в принципі, не здивуюся, якщо це дійсно так буде, тому що навіть недавно активіст ЛГБТ, який переїхав до Львова з Херсона, ну, в себе в соцмережах заявляв, що Західна Україна не може бути частиною України, та? Тому що тут зовсім інші цінності, ніж в Україні, і це жах для нього і так далі. Ну, я особисто на нього подав заяву в СБУ. Я сподіваюся, що Служба безпеки України відреагує на це. Але це якби так само є от виявом таких певних інформаційних вкидів, які є на користь Російської Федерації. Ми знаємо, що саме агенти ФСБ і їхні поплічники тут в Україні робили схожі заяви, починаючи ще з 2014 року. І так виглядає, що ця вся ЛГБТ-спільнота, яка робить ці акції, це через якісь грантові прокладки фінансується Російською Федерацією, і вони намагаються збурювати наше суспільство і робити оці шкідливі інформаційні вкиди.
Ну, оце, що відбулося в Києві, до речі, ми це теж проговорили, там інша ситуація, там пройшовся марш, але ну, видно було, що там багато неповнолітніх раз, були молодики у масках, і більше того, вони зігували на противагу за сімейні цінності, за Бога, за родину, за сім'ю, за тата і маму, на противагу ЛГБТ прайду. Це теж такий трошки перекос. І це все, що відбулося і у Львові, і в Києві, воно все розколює суспільство. А все те, що розколює нас під час війни, це все грає на користь ворогу, тому що коли ворог прийде і коли прилітає ракета, він не розбирається, якої ти, я вже це говорила, гендеру і якої ти орієнтації. Антоне, ми говорили із Катєю, чи будете ви, як ветеранська спільнота, якось реагувати на цей прецедент, що такого більше не повторилося і що можна було цього запобігти, як ви сказали, превентивно діяти?
Ми постійно ведемо комунікацію з представниками міської ради і з обласним управлінням поліції. Я думаю, що ми найближчим часом напрацюємо якийсь певний дієвий механізм для подальшого недопущення таких випадків і повторення акцій оцією спільнотою ЛГБТ у місті Львові. Я сподіваюся, що всі сторони будуть зацікавлені в тому, щоб власне розробити такий дієвий механізм і максимально включитися для подальшого недопущення їх у Львові. Я ще хочу наголосити на дуже важливому моменті. Вони приїхали автобусом і поїхали звідти. Можливо, вони приїхали з Погулянки автобусом, але там був прапор ЛГБТ з гербом Харкова. І в мене закрадається думка, що це навіть не якісь місцеві представники ЛГБТ. Тобто це якась група з іншого міста спеціально привезена для такої провокації. І на це теж дуже важливо звернути увагу.
Ну і мене дуже дивує, що от є повідомлення від речниці поліції Львівщини, що ця акція пройшла без порушень громадського порядку, натомість немає ніякої реакції на те, що відмінили і не допустили до місця проведення акції рідним дружинам загиблих військових і військових. Дуже дивна, дуже дивна історія. Дуже би хотілося, щоб надалі такого не відбувалося. Тому, як то кажуть, тримаємо стрій і не піддаємося на оці провокації, очевидно, що ворога, щоб не розколоти українське суспільство, тому що тільки в єдності ми зможемо перемогти, попри те все, що відбувається навколо і в геополітиці, і тим більше на фронті. Антон, дуже дякую. Активіст, діючий військовослужбовець.
Дякую вам.
Слава Україні! Дякую.
Героям слава, гарного вечора.
Дякую. А давайте, що думаєте ви про нашу сьогоднішню розмову? Отже, а чи справедливо, що у Львові дозволили акцію ЛГБТ-спільноти, а родинам військових ні? Давайте голосуйте, опитування в чаті або після завершення. Так, усі мають рівні права, хто раніше подав заявку, то і проводить. Ні, родини військових мають мати пріоритет і повагу. Це політична гра, поліція діяла з чужого наказу. Важко сказати, потрібні пояснення від міста та поліції. Отже, голосуйте в коментарі або в чаті.